Ну що, ми долучаємо зараз Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Слава Україні, пане президенте, вітаємо вас.
Героям слава, радий бачити.
Ну що, разом з нами ви, певно, дивилися зараз сюжет про власників зруйнованих квартир у Харкові, їхні поневіряння. Розуміємо, що є добрі сигнали, є сигнали не до кінця добрі, але в будь-якому разі сподіваємось і на програму допоміжну з мікрокредитування. Так, розуміємо, що з'явилися нові правила. Розуміємо, що ці кошти стануть в пригоді для людей, які намагаються закумулювати якомога більше грошей. Комусь треба робити ремонти, доставляти, поки надійде там державна допомога і так далі, і так далі. Тобто мікрокредити – це завжди актуально. Отже, нові правила мікрокредитів, ну і озвучте, будьте добрі, суми, відсотки і так, і все решта.
Дуже дякую, Антіне, за запитання. На жаль, дійсно, ми живемо в умовах війни, і коли трапляється, наприклад, біда в людини чи в сім'ї, наприклад, щодо вибитих шибок або якихось пошкоджень, і, наприклад, це трапляється у умовах там холодів, так, зими, то ти не сильно починаєш думати, як і під які умови ти повинен взяти додаткові там декілька тисяч гривень для того, щоб зашклити свої понищені, наприклад, вікна. Тобто це питання скоріше часу і зручності. І мікрофінансові організації в Україні, вони працюють вже досить давно. Вони пропонують кредити різної суми, але їхня така головна десь перевага – це те, що вони це можуть зробити набагато швидше, оперативніше і навіть там без походу в відділення чи без фізичної присутності. В них є підвищений, звичайно, відсоток по таким кредитам. І сьогоднішні умови, які вступають в силу з 1 січня, для населення вони будуть в деякій мірі кращими, оскільки Національний банк обмежує верхню, скажімо так, межу відсоткової ставки по таким кредитам. Тобто вона не може бути вище, ніж 1%. І якщо порахувати 1% в день, можна там дуже здивуватися, як це так, 365% в рік, і це ви називаєте обмеження. Але я скажу тут інша. Бізнес-модель цих мікрофінансових організацій, вона трошки інша, ніж в банківських чи інших фінансових організаціях. В них беруть у позику невелику суму коштів на дуже короткий період часу.
Так.
І за те, що це є, скажімо так, високоризиковий вид діяльності для бізнесу, без застави, такі кредити видаються доволі швидко, там є вищий відсоток по таким кредитам. І зазвичай люди розраховуються з цими кредитами якраз в такі терміни, там 3 дні, тиждень, чи, наприклад, там до місяця часу. Ніхто не бере ці позики на рік. І тому, наприклад, дивуватися, що там або множити якісь шалені відсотки по цих мікрофінансових організаціях, фінтех-організацій не потрібно, тому що короткий кредит і кредит на рік або на два, на три – це зовсім інші фінансові інструменти.
Пане Андрій, але з другого боку ми завжди знаємо, що кожне правило, що передбачає винятки. Ну і розуміємо, що є старші люди, є люди, які не до кінця є відповідальними фінансово і так далі, і так далі. Є вплив форс-мажору, який в нас в Україні постійно присутній в подібних ситуаціях. Ну і стикаємо з часом просто з шалено дикими історіями, коли людям приходять якісь мільйонні суми за кредит у якусь, не знаю, там тисячу, дві, 5 гривень. 5 тисяч гривень, так?
Зазвичай вікова категорія людей, які користуються такими кредитами, це не люди там старшого або похилого віку, це більше молоді люди або люди середнього вікової категорії. З іншого боку, знаєте, якщо людина, наприклад, взяла позику в фізичної особи, чи в мікрофінансовій організації, чи в банку і не сплачує свої зобов'язання, то, ви знаєте, в всіх трьох випадках, яких я назвав, сума повернення з пенею, з додатковими відсотками буде набагато більшою, ніж передбачалося стартовими умовами договору.
А дивіться, а можна якусь стелю поставити так, що, от, ну, наприклад, людина, яка там взяла там 5 чи 10 тисяч гривень на мікрокредитування, щоб їй не доводилось потім продавати квартиру, ліву нирку і ще там щось, розумієте? Ну, часом це доходить до абсурду. Просто виставити якусь стелю, щоб оця, от, розумієте, відсоткова ставка не перетворювалася в якусь космічну історію.
Сьогодні я мушу сказати, так фактично і є. З 1 січня ця сума, цей відсоток по кредиту не може бути більший, ніж 1% в день. Тобто, фактично, і регулятором було встановлено такі обмеження. Але середній чек по такому кредиту, я мушу зазначити, от за даними останніх опитувань, це в межах близько 4 або 5 тисяч гривень. І розрахунок, тобто, знаєте, статистика, вона діло... Винятки з правил, якщо брати, наприклад, якісь і назвати це там тисячами відсотків, звичайно, завжди можуть бути, але якщо брати середній показник, то люди беруть кошти під такі позики зазвичай на декілька днів або декілька тижнів. І ну, користуються їм зручно, знаєте, завжди голосують в бізнесі своїми там грошима, так? Тобто, коли тобі подобається цей сервіс, ти його купуєш. Якщо він тобі не подобається, ти його не купуєш. І в даному випадку цей сервіс є популярним серед українців, і те, що його стараються, скажімо так, десь більше врегулювати, це не є погано.
Дивіться, пане Андрію, розуміємо, зараз складна ситуація в держави через війну, так, і є проблеми і фінансові з тим, щоб мати можливість людям виплачувати соціальні якісь видатки, і бачимо, що також через затримку того чи іншого постачання озброєння теж є певний навіть голод снарядський і так далі. І, власне, в нашому етері Тарас Загородній, це партнер Національної антикризової групи і політтехнолог, запропонував, аби українські банки надавали кредити для оборонки нашої держави, але вони не хочуть цього робити. Можете пояснити, власне, чи можливі кредити на оборонку, наприклад, і якщо так, то чому, власне, банки не хочуть такі кредити надавати?
Дякую за запитання. Я трішки з вами не погоджуся з приводу того, що банки не хочуть надавати такі кредити.
Це не мої слова. Це не мої слова.
Так, я ж не з вами, я маю на увазі з експертом, який це назвав. Є певна проблематика, і я зараз дуже простою мовою її поясню. Банк, коли видає кредит, від підприємства, яке бере такий кредит, банк повинен отримати повну інформацію щодо постачальників цього бізнесу, щодо клієнтів цього бізнесу і так далі. Наприклад, якщо ви відкриваєте виробництво, яке буде виготовляти, я не
На найцікавішому місці.
знаю.
Так, пане Андрію, продовжуйте, будь ласка.
Я прошу вибачення, так. Я продовжую. Тобто, коли ви, наприклад, починаєте підприємство з виготовленням меблів, ви спокійно можете надати інформацію щодо постачальника ДСП плити, щодо своїх покупців, наприклад, різних там мереж і так далі. Коли ви відкриваєте підприємство подвійного призначення або оборонного комплексу, ви не завжди можете відкрити всю інформацію, бо тому що вона може бути або секретною, наприклад, в міркуванні там покупця Міноборони. І тому тут є деякий конфлікт, над яким ми зараз, до речі, в асоціації теж працюємо. Ми в цьому році, в першому кварталі, започаткували серію нарад щодо того, як можна банківські кошти, банківську ліквідність направити у підприємства для того, щоб виробництво було локальним, це тобто, яке давало більший ефект для економіки України, і щоб це виробництво могло виробляти, наприклад, я не знаю, там коптери, дрони, безпілотники чи ще інші речі. І ми зараз над цим працюємо, тому що дилема фактично не проблема в банку тому чи іншому, що він не хоче.
Угу.
Банки зацікавлені кредитувати, бо тому що кредит для банку – це дохідна частина.
Так.
Але правила, які вони мають дотримуватися, вони змушені їх дотримуватися відповідно до регулювання і українського, і інших, скажімо там, міжнародних стандартів. Тому ми над цим дуже активно працюємо.
Пане Андрію, ну і просив би вас, так би мовити, звести дебет з кредитом. Ну, умовно кажучи, так ми розраховуємо на певну фінансову допомогу з боку наших американських, європейських партнерів. Так, ми прописали під нею ті чи інші Покази в нашому держбюджеті. Розуміємо, що справа немов би рухається в правильному для нас напрямку, ну але, так би мовити, остаточної крапки ми ще не ставимо. Починають лунати певні припущення, не надто приємні, про друкарський станок. І от хотіли би вас розпитати, не дай Боже, звісно, якщо би, наприклад, ще протягнули, м'яко так висловлюсь, ті чи інші наші друзі з макрофіном, так, як би це могло відбитися на курсі гривні? Але дуже коротенько просимо, півхвилини.
Добре. Звичайно, якщо буде додаткова емісія гривні, я хочу звернути увагу, що в нас остання емісія була в 2022 році, тоді, коли якраз Україна не мала міжнародної фінансової ритмічної допомоги, прийшлося Національному банку друкувати в 2022 році додаткових 400, а потім 200 мільярдів гривень. Весь 23-й рік ми працювали за рахунок і внутрішніх резервів, і внутрішніх, і зовнішніх постачань. Якщо цього не буде, я знаю, що сьогодні на певний період часу держава має ці резерви, які і золотовалютні резерви Національного банку, а також Мінфін може залучати кошти через облігації внутрішньої державної позики. Варіантів є ще достатньо для того, щоб втримати ситуацію в умовах, якщо буде там певний період часу неритмічна допомога міжнародних партнерів. Але теж зверну вам увагу на те, що зараз прямі контракти між Україною і деякими країнами світу, наприклад, Японією, скандинавськими країнами, про 1 мільярд доларів або, наприклад, іншу якусь суму вже не від Міжнародного, наприклад, валютного фонду або Світового банку, теж вони працюють і вони дозволяють нам планувати, так, може не настільки довго, як би ми хотіли, але дозволяє нам втримувати ситуацію. При цих сьогоднішніх параметрах ми будемо мати курс, я думаю, що в межах 37-38 близько літа.
Дякуємо.
О.
Дякуємо. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на зв'язку.